Сучасна шахта обладнана безліччю машин і механізмів, контрольно-вимірювальними приладами, пристроями, і вони вимагають систематичного обслуговування, поточного або аварійного ремонту. Тому самою поширенішою шахтарською професією є електрослюсар підземний. Сучасні шахти доволі автоматизовані та високомеханізовані. Але якою б надійною не була гірнича машина, вона має потребу в технічному обслуговуванні та ремонті, основний обсяг якого виконують електрослюсарі. Електрослюсар підземний – шахтарська професія для мужніх представників сильної статі.
Професія електрослюсар – це дорога у самостійне життя, висока заробітна платня, ранній вихід на пенсію та соціальні пільги.
Ця професія потрібна скрізь, де використовується електроенергія, і підходить для тих, хто хоче реалізувати справжню мрію про чоловічу роботу, кого цікавить творчий характер праці.
Перспективи щодо працевлаштування після здобуття професії чергового електрослюсара вагомі та стабільні, а ризик безробіття незначний. Ця професія на ринку праці має стабільний попит, можливість працевлаштування після навчання висока.
В сучасних умовах для висококваліфікованих працівників є шанс відкрити власну справу, пропонуючи населенню послугу щодо обслуговування та ремонту електрообладнання та інструментів здебільш побутового характеру.
Перспектива працевлаштування по професії електрослюсар підземний стабільна, а ризик безробіття незначний.